І, друзі, готуємо вже нашу діляночку до дискування. Щоправда, тут ще в нас лежить плівка поки що, але її зняти, в принципі, це там день-два роботи. Всього тут у нас довжина не дуже велика, тут трошки більша. Але тим не менше знімається вона дуже добре. Я покажу вам пізніше, як саме ми її знімаємо. Знімаємо вручну. Кожен рік хочу зробити собі знімач для плівки і все щось ніяк воно не виходить. А зараз прийшов подивитись, які в нас ще залишилися тут кавуни, тому що коли ми вибирали, наприклад, то от такі от кавунчики, от ми їх залишали, вони іще непогані, але тоді це були неліквідні, тому що були великі, їх було багато, от тому люди такі б навіть і не купували. Ну, от. Ну, а так як уже зараз нема ніяких зовсім, то ці кавунчики вже переходять в розряд преміумних, тому зараз ми їх будемо розрізати, дивитися, що тут є, чого тут нема, от, які вони із себе. Ну і відповідно будемо щось виберемо перед тим, як здискувати ділянку, тому що люди просять, хочуть кавунів. От. Ну, от дивіться, чим не кавунчик вам гарно виглядає. Зараз скуштую, гляну, що воно із себе. Звісно, він уже не такий, як влітку був, але в принципі ще нормально. Солодкі. І тут їх у нас чимало. От, наприклад, лежать. Дуже добре звучать. А ось жовті також тоді нікому такі б не були потрібні. От. Ну, а так як зараз кращих нема, то, як самі розумієте, та блін. О, от такі от. Теж повинні бути солодкі. Зараз отут спробуємо трішечки. Ммм. Жовті взагалі бомбові. М-м, тому треба походити і повибирати оці кавунчики сьогодні. Ну от, наприклад, бачите, який лежить. Ну, це ми вже все. О, це хороший буде. Треба буде полазити тут у цій траві. От, дивіться, взагалі класні лежать.
І звучать навіть. Ну цей, походу, не дуже, а оцей буде класний. Коротше, треба сьогодні буде пройтись тут. І це все, от бачите, повибирати. Це біантик. Ну цей може уже. Оце хороший буде. Ну, так що треба буде побігати тут по діляночці. От, і вже завтра, післязавтра знімаємо плівку. Остаточно всю. Тут її небагато. І будемо заганяти сюди трактор і дискувати, тому що вже і так сьогодні у нас тридцяте вересня на календарі. Картоплю от там, може, бачите, вже викопали. Мішки сьогодні перевезу і, в принципі, вже нічого не заважає нам дискувати цю ділянку. Так що труби я вже зняв ще раніше. Тут їх вже немає. Залишилося тільки плівку зняти, капля взагалі легенько знімається. Ну от кавунчик, талісманчик буде теж непоганий. В принципі, дуже багато згоріло, тому що стояла спека. І от якби не оця трава, то в принципі от, весь би кавун погорів у нас. У нас ще навіть от на сьогодні, от тридцяте вересня, у нас на дворі в день, ну десь в середньому плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вночі, правда, температура падає там в межах десять-вісім градусів тепла, але це дуже тепло. От, взагалі класний кавун. Так що пройдусь тут іще, познімаємо, повириваємо все, ну а потім будемо знімати вже саму плівку. От. Такі у нас плани. Ну і сюди давати під дисковку добрив ніяких я не буду, тому що в тому році я робив аналізи, тут у нас всього вдосталі було і калію, і фосфору. Цього року, звісно, я не робив аналіз, але я думаю, що там дуже сильно ситуація не змінилася. От як, в принципі, от, в принципі, що я думаю, тут е, так само буде вдосталі фосфору і калію. Я більше робив аналіз того року для того, щоб дізнатися, як, як у нас справи саме з кислотністю ґрунту. Але, як ви бачили з минулих попередніх відео, що за минулий рік точніше, де я вносив сюди вапняк гранульований, тому я думаю, що тут у нас з цим питань вже не буде. Так що Добрив сюди ніяких ніхто не буде вносити, тільки дисковка і все. Потім, можливо, я ще пройдуся після дисковки хіба що Байкалом, або, або ще є такий Органік Баланс теж від фірми Жива Земля. Там цілий комплекс корисних бактерій, грибків. От, можливо, ще пройду пробризгаю для того, щоб це все бадилля, яке ми передискуємо, в принципі, воно краще переробилося бактеріями. От. Ну і то це не факт. Можливо, я так пробризгаю. Там побачимо, як буде далі. Так що, отакі в нас на даний момент, друзі, справи. Такими роботами ми займаємось. Буду знімати плівку, обов'язково покажу, як я це роблю. В принципі, там нічого складного, але от, люди просили показати, як я це роблю, то я вам, в принципі, вже завтра і покажу. Ну що, тоді, друзі, не забувайте підписуватись обов'язково. Всі, окрім москалів, як завжди. От. До наступних зустрічей.